Привіт усім! Щоб спинка була рівна, гнучка та сильна, ми сьогодні зробимо кілька вправ на розтягування м'язів спини та підкачування, щоб зробити їх сильними. Поїхали! Перша вправа розминочна, просто щоб розімнути вашу спинку. Показую її спиною до вас. Ручки за голову. десять разів згинаємо, розгинаємо спинку. Раз, два, три і чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Тепер ручки заводимо назад і робимо ось такі рухи в сторони. Вверх, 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 голову назад. Тепер нахиляємося вниз, кладемо голову, а ручки тягнемо вище, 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 вище. Ще раз в сторони, внизу, вверх, нахиляємось і дотягуємо ручки. Чудово. Тепер робимо вправу, яка називається кішечка. Вверх, вниз. Зла кішечка, добра. Зла, добра. Зла, добра. І ще раз. Ось так. Тепер рухаємо вашими тілом в сторону. Раз, два, три, чотири. Оп, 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 оп. І тепер робимо кругові оберти. Ми скручуємось в сторону, так як ми щойно робили, вниз і в другу сторону. Скрутились в сторону, вниз, в сторону. Плавно і гарно. Плавно і гарно.
І ще разочок. Точно так само в другу сторону. Раз. Робіть повне коло. Гарне, повне коло. Окей. І тепер пробуємо нирнути вниз з ручками. Їдемо, їдемо, їдемо вперед. І опускаємо ніжки. Тепер підставляємо ручки, витягуємося вверх. Знов сідаємо і їдемо. Раз, вперед. Ось в цій позі трошечки затримуємось. Проїжджаємо. Намагаюсь так, щоб вам було добре видно. Бажано їхати повністю лише вперед. Пробуємо ще раз, покажу тепер тільки вперед. Раз. І їдете, застрягаємо. Їдемо, їдемо, їдемо вперед. Так. Піднімаємось. Оп. І ще один разочок. Ниряємо, їдемо, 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 їдемо. Так, так. І вверх. Чудово. Тепер залишаємося в цьому положенні і піднімаємо ніжки вверх. Піднімаємо, голова теж вверх. Тут у вас трошки прокачується поясничка. Так, ручками впираємося в підлогу. Опускаємо. Ще раз вверх. Опускаємо. Тепер робимо це повноцінною вправою. Руки піднімаємо вверх і ніжки також вверх. І прокачуємо двадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Коліна відриваємо від землі. Десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чудово. Тепер тримаємо човника. Ми піднімаємо ручки вверх, ручки разом і ніжки також разом вверх. десять секунд. Раз, два, три. Коліна висять в повітрі. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. І ще разочок. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер вправа називається павучок. Ми з вами витягуємо ручки вверх і на себе, і на себе, і на себе. двадцять разочків. Приготувались. Три, чотири. Раз, два, чотири, шість, сім, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Чудово. І завершуємо нашу вправу на спинку позою новонародженого. Ось, лягаємо повністю, розтягуємо свою спинку, ручки опускаємо. І так можна лежати, скільки захочеш, головне не заснути. Ну от і все. Супер! Гарна підкачана спина – це запорука вашого здоров'я та сили. Але не забувайте і про інші частини тіла. На моєму каналі ви зможете знайти відео і для рук, і для ніг, і для пресу, для ваших сідниць та для всього тіла. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і я чекаю вас на наступному тренуванні. Муа!